Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Запрошую вас на огляд. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Форма для випікання жаростійка двісті дев'ятнадцять, двадцять шість сантиметрів. Блюдо скляне кругле кольорове з золотистим обідком сто тридцять дев'ять. Тарілка супова керамічна сто дев'ять. Салатник за сто дев'ять. Пляшка для олії чи оцту скляна, ціна п'ятдесят дев'ять. Ємність для сипучих з металевою кришкою сто тридцять дев'ять та сто дев'ятнадцять. Млинок для спецій ручний двісті двадцять дев'ять. Ємність скляна з дерев'яною кришкою сто дев'ять. Пластикова дев'яносто дев'ять, ось така вісімдесят вісім та п'ятдесят дев'ять менша. Контейнери пластикові сто двадцять дев'ять та сто сорок дев'ять. Виробництво Туреччина. Чайник заварювальний двісті дев'яносто дев'ять, ємність для напоїв сто дев'ять, баночки для сипучих шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, цукерниця сто двадцять дев'ять, є ще ось така за сто дев'ятнадцять, підставка пластикова для пляшок сто двадцять дев'ять, форма силіконова для морозива на чотири порції сімдесят сім. Сушарка на мийку пластикова розсувна сто дев'ятнадцять. Піднос пластиковий дев'яносто дев'ять. Склянка низька двадцять чотири. Кухоль із золотистою ручкою дев'яносто дев'ять, чашки по сімдесят сім. Набір чашок скляних сто шістдесят дев'ять. Склянка подвійні стінки з блискітками сто дев'ятнадцять, висока скляна сто дев'ятнадцять також. Чашка сорок дев'ять перламутрова, така дев'яносто дев'ять кольорова, кухоль для пива вісімдесят вісім та сто двадцять дев'ять, келихи для вина по сто шістдесят дев'ять, салатник вісімдесят вісім, склянка блакитна тридцять чотири, чашка з надписами вісімдесят вісім, чашка фарфорова з візерунком шістдесят дев'ять. Ось така ще є за шістдесят дев'ять, салатник сімдесят сім, сто сорок дев'ять тарілка скляна прямокутна, тарілка квіти п'ятдесят дев'ять обідня, сорок дев'ять десертна, салатники по сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять більший. Підставка під чашку котики двадцять дев'ять. Термоконтейнер для зберігання продуктів сімсот дев'яносто дев'ять.
Пластикова етажерка для ванної кімнати триста дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання сто сімдесят дев'ять. Коробка металева для прального порошку сто тридцять дев'ять. Пальник газовий для кемпінгу чи походів сто п'ятдесят дев'ять. Сірники двадцять чотири, упаковка п'ятсот штук. Сокира сто тридцять дев'ять, ніж п'ятдесят дев'ять, ложка з довгою ручкою двадцять сім. Терка для часнику з тримачем тридцять дев'ять, каструля триста дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять і найбільша є. Ціна чотириста сорок дев'ять. Сковорідка антипригарне покриття, ціна триста дев'яносто дев'ять, двадцять чотири сантиметри, двадцять шість сантиметрів, ціна чотириста п'ятдесят. Плита газова на одну конфорку вісімсот дев'яносто дев'ять. Вінчик для збивання тридцять дев'ять. Терка плоска сто дев'ятнадцять для сиру. Трубочки паперові чотирнадцять. Затискачі також чотирнадцять. Пергаментний папір двадцять сім п'ять метрів. Коричневий п'ятдесятиметровий сто сорок дев'ять. Фрекен Бок пергамент в аркушах п'ятдесят штук сто дев'ять. Набір для випікання формочки та качалка сто дев'яносто дев'ять. п'ятдесят дев'ять менажниця. Ще ось така цікава є за сто дев'ять з відділенням для яйця. Кругла квіточка сто дев'ять. триста сорок дев'ять менажниця піднос для закусок. двісті сорок дев'ять дошка кругла. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна з приборами сто дев'яносто дев'ять. Матеріал бамбук та залізо. Форма силіконова для випікання хліба дев'яносто дев'ять. Форма для випікання печива тридцять дев'ять, десять штук на листі. Для цукерок сорок дев'ять, на листі двадцять чотири штуки. Кругла форма хвиляста дев'яносто дев'ять. Форма для морозива на шість порцій сто двадцять дев'ять. Ручки на кришки три штуки сорок чотири. Качалка поворотна з дерев'яними ручками сто сорок дев'ять. Дерев'яна тридцять чотири. Молоток для м'яса сто двадцять дев'ять. Кухонні прибори, ложки для салату дерево п'ятдесят п'ять. Пандочка пластикова для зубочисток п'ятдесят дев'ять. Відкривачка вісімдесят вісім.
Форми конуси металеві двадцять дев'ять вісім штук. Ніж шатківниця сорок дев'ять для капусти. Прес пластиковий для часнику вісімдесят вісім. Точилка для ножів сімдесят сім. Подрібнювач часнику сорок дев'ять. Часникодавка ручна шістдесят дев'ять. Газ для заправки запальничок тридцять чотири. Сухе пальне сімнадцять штук сорок чотири. Кубики для розпалювання багаття шістдесят чотири за тридцять дві штуки. дев'яносто дев'ять запальничка кухонна багаторазова. Є ще ось така за тридцять дев'ять побутова. Бензин вогник тридцять дев'ять. Пальник для газового балона сімдесят чотири та вісімдесят вісім гривень. Кошик металевий для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Ваги кухонні двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий сто дев'ять. Органайзер на чотири шухляди триста сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять кошик пластиковий. Контейнер силіконовий харчовий вісімдесят вісім. Салатник скляний фігурний сто сімдесят дев'ять. Салатник пластиковий двадцять дев'ять кольоровий. Набір кухонних серветок п'ятдесят дев'ять, упаковка п'ять штук. Щітка з відсіком для миючого засобу сімдесят сім. Зволожувач повітря чотириста сорок дев'ять. Тримач для туалетного паперу тридцять дев'ять. Килимок для дому сто сорок дев'ять. Кошик для білизни кутовий сорокап'ятилітровий триста дев'яносто дев'ять. Трос для білизни вісімдесят вісім, п'ятиметровий. Настінні гачки клейкі шістдесят дев'ять дві штуки. Дозатор для миючого засобу з губкою дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять набір аксесуарів, сто двадцять дев'ять органайзер пластиковий, аксесуари для ванної кімнати сто п'ятдесят дев'ять. Органайзер на вісім відділень сто шістдесят дев'ять. Дякую, що дивились, гарних вам покупок, на все добре!